Доброго дня, малята! Пропоную зробити цікаву пальчикову гімнастику. Зайчик котика зустрів і на задні лапки сів. Ой, які ми схожі, милі та пригожі. Котик крикнув: "Ні-ні-ні. Ми у схожому вбранні. Сірі та пухнасті, однієї масті. Ми однакові на зріст, та у мене довгий хвіст, а у тебе вуха замість капелюха". Зайчик мовив: "Ну то що, це дрібниця, це ніщо. Ми з тобою схожі, милі та пригожі". Котик муркнув: "Няв-няв-няв". Котик зайця обійняв. Тішився вухатий, тішився хвостатий. Повторимо разом ще один раз. Зайчик котика зустрів і на задні лапки сів. Ой, які ми схожі, милі та пригожі. Котик крикнув: "Ні-ні-ні. Ми у схожому вбранні. Сірі та пухнасті, однієї масті. Ми однакові на зріст, та у мене довгий хвіст, а у тебе вуха замість капелюха". Зайчик мовив: "Ну то що, це дрібниця, це ніщо. Ми з тобою схожі, милі та пригожі". Котик муркнув: "Няв-няв-няв". Котик зайця обійняв. Тішився вухатий, тішився хвостатий.